Козак — це вільно озброєна людина, захисник української землі. Слово козак означає вільно озброєна людина.
Озброєна людина.
Козаки — це збройна людина. Обозначає, що козак — це вільна свободна людина.
Да, сильні. Ще в них була церква посередині, а круг церкви були курені, там, де спали козаки.
Ну, спали на ліжку, на твердому ліжку, клали на тверде ліжко матрас спал, і спали.
Під голову кла, кра, клали сумку або шапку, укривалися верхнім одягом і спали друг другу, так тепліше.
Вставали зранку, йшли річку купатися, умивались, і чистили зуби, і чистили зуби, взяли зарядку, снідали, молилися і снідали.
А коли помолились, вони йшли їсти.
Їм їжу готував кухар.
Їсть куліш, гречку, вареники,
Борщ.
Їли дуже, дуже кашу, їли рибу дуже много їли, щоб бути сильним.
вареники, куліш.
А могли більш легкішу їжу їсти?
А коли поїли, вони робили що завгодно.
Тренувались. Грали на кобзі, співали, танцювали гопак, співали. Козаки плавали на лодці.
Э, Когда враг подходил, хотел с ним драться, они его один, ну, ударяли его по ноге, по животу или по голове.
У козаків була шабля, рушниця, ніж, гармата, шабля.
Пістоль, рушниця, шабля і лук, гармата і булава.
Є атаман кошовий, є писар, суддя, який несе прапор. Ще є, який плаває. Це я.
Головним на січі був кошовий атаман. Булава – це символ його влади.
Геть Богдан Хмельницький – це гетьман.
І Петро Вишневецький. М, Дмитро Вишневецький зробив першу Запорізьку Січ, а Богдан Хмельницький Гетьманську Січ.
Э, у моего друга Тараса он кошовий атаман, Егор э, прапорносець, э, Назар э, водоплав, а Веня э, судья.
Я в садочку кошовий атаман.